Файл "Практична робота 18". Цей файл потрібно оформити. З чого потрібно розпочинати? Передивитися, який розмір шрифту в цьому документі. Розмір шрифту ви бачите, коли ви натискаєте на будь-який рядочок, то ви бачите розмір шрифту і ім'я шрифту Times New Roman. Зорово ми дивимося, що у нас тут дві сторінки. Побачили. Дивлячись на цей документ, на що я звертаю увагу? В цьому документі є заголовки, які виділені напівжирним, і є основний текст. Я знаю, що всі заголовки повинні бути вирівнювані по центру. Натискаючи на заголовок, я дивлюсь, що у мене на верхній лінійці є повзуночок, який з абзацним відступом. Абзацний відступ на заголовку не може існувати. Ми повинні повернути його і передивитися, що у нас залишилось вирівнювання по центру. Переходимо на наступний підзаголовочок. Теж я бачу абзацний відступ. Я його повертаю і відправляю підзаголовок теж по центру. Далі у мене йде інформація, ще є підзаголовочки напівжирним. Перевіряю тут настроювання, виділяю по центру. Достатньо стати просто на цей рядочок, там, де заголовок, і змінити вирівнювання. Тобто, таким чином ми з вами змінюємо вирівнювання всіх заголовків. Що ми робимо з текстом? Ми повинні перевірити, як у нас виконується настроювання. Коли я натискаю на розділ абзацу, то я бачу, що тут стоїть вирівнювання по лівому краю. Якщо ви відкриєте підручник, ви подивитесь, що там як під лінійку йде лівий край і правий край. У нас в даному випадку це не так. Нам потрібно виділити абзаци всередині підзаголовочка і зробити вирівнювання по ширині. Тоді у нас правий край став рівнесеньким. Но у нас неправильно відображається абзацний відступ. Він дуже великий, на 2 см. По стандартну абзацний відступ – це відступ першого рядка. Це верхній трикутничок на верхній лінійці. Ми повинні перемістити, він може бути 1 см, або навіть в підручниках і в офіційних документах написано 1,25. Тобто і той, і той варіант буде вважатися правильним. Но вам потрібно, якщо ви поставите на 1 см, усю інформацію абзацного відступу по всьому документу ставити на 1 см. Переходимо до наступного блоку, виділяємо його, виконуємо вирівнювання по ширині і розміщуємо абзацний відступ на 1 см. Дуже швидко таким чином ми повністю увесь документ виконали його оформлення по вирівнюванню. Інформація по оформленню, по вирівнюванню і ми виконали. Ви подивилися, що тут у нас дві сторінки. Но я повинна перевірити ще один пункт. Це міжрядковий інтервал. Виділяємо повністю текст, це Ctrl-A.
І відкриваємо розділ, який називається міжрядковий інтервал. Він от першим йде піктограмка після вирівнювання. Натиснувши на неї, ми бачимо, що у нас є тут різні підказки. Но наша підказка, коли ми становимося на одиницю, вона якось не так виглядає, як потрібно. Тому обов'язково потрібно заходити в параметр міжрядкових інтервалів і ось тут всередині перевіряти. Інтервал перед стоїть 0, а от після нічого не стоїть. Тобто він, оказується, не встановлений, не закріплений, як 0 pt. Нам потрібно поставити нульове значення. Встановлюємо міжрядковий інтервал одинарне і закріплюємо ОК. Деякі вважають, що нічого не змінилось. Ну давайте передивимось увесь документ. У нас, ви пам'ятаєте, у нас текст був на дві сторінки. Зараз, коли ми зробили зміни міжрядкового інтервалу, у нас текст розмістився на одну сторінку. Тобто ми бачимо зміни в оформленні документу. Документ ми оформили. Що ми далі повинні зробити? В завданні до сьогоднішнього уроку є завдання по додаванню допоміжних об'єктів ілюстрацій до документу. В підручнику дається огляд, як додавати зображення. Я вважаю, що цей пункт вам відомий, тому ми зображення пропускаємо. Далі вам дається пункт, як додати фігуру. Фігури спробуємо додати. Якщо ви уважно перечитаєте цей текст, а я хочу, щоб ви все-таки звернули на нього увагу, це українські IT-стартапи «Три історії успіху». Тобто, як наші українські розробники впроваджують IT-технології і розробляють нові платформи-сервіси. Перший Grammarly – це, виходить, сервіс за допомогою штучного інтелекту. Ну, я вважаю, що вони дуже класні, ці розробники, тому я хочу їм додати таку зірочку. Я вибираю зірку, візьму сімикутну зірочку, і це як у мене фігурка додаткова. Я її візьму малесеньку таку фігурку, я над фігурками можу робити якісь зміни. Є у нас шаблонне оформлення. Я хочу, наприклад, щоб вона у мене була червона або жовта. І я дуже швидко змінюю її настроювання. Якщо я хочу три таких фігурки, то я їх просто-напросто копіюю. Ctrl-C, Ctrl-V. І таким чином я поставлю їх поряд. На що потрібно звернути увагу? На те, що коли я ставлю ці зображення, а це у мене, нагадую, вставка фігурки, то у мене, виходить, ніяких додаткових налаштувань не потрібно виконувати. Воно мені навіть підказує, якби от рисочку, куди мені їх розташувати, щоб вони рівнесенько по лінії були. Тобто я ніяких налаштувань не виконую. Далі у мене є сервіс, написано конкретно Grammarly, і мені сказано, що потрібно ще подумати і додати до кожного кожного фрагменту якесь зображення, піктограмки або просто зображення по темі. Тобто вам потрібно вчитатися в цю ідею. І тепер рухаємось через розділ піктограми. Ну, я дивлюсь, що тут у мене штучний інтелект, орфографія, то, ну, це все одно пов'язано з програмуванням. Відкриваю розділ піктограми, і у мене з'являється дуже велика кількість маленьких таких зображень. Тобто вони схожі на зображення, але вони, ці зображення, в одному кольорі. Тобто вони створені таким чином, що я бачу зображення, але зображення однокольорове. Я можу їх зробити в різних кольорах, але по-різному. Тобто моє завдання зараз пошукати і знайти якісь цікаві зображення, які будуть відноситись до моїх тем, які от зараз ми перечитали. Ну, я бачу, що тут є, от, наприклад, комп'ютери, розробки. Да? Я можу додати, наприклад, можу додати ось такий значок. Тобто це вже ваша творчість. Наприклад, я хочу додати таке зображення. І що відбувається? Це вже піктограма. Вона працює, ця піктограма, як зображення. А якщо вона працює як зображення, то мені потрібно виконувати її настроювання. Я буду настроювання виконувати перед текстом. Вона як прозорий елемент, і тоді я можу як піктограмочку її зробити малесенькою. Тобто я десь можу додати якесь таке піктограмочкою зображення, воно невеличке зображення створюється в текстовий документ. Ну і таким чином я додаю декілька зображень, шукаю їх цікаві зображення в свої документи. Як ми зберігаємо? Файл, зберегти як. Обов'язково заходимо через огляд в розділ, який називається «Документи», бо деякі, коли мені звітують, то вони зберігають незрозуміло куди. І коли ви зайшли в розділ документів, то ви, щоб не помилитися, файл вже має назву, наприклад, «Практично 18», ви можете його додати, ну, я зараз додам просто своє ім'я, Олена Практично 18. І ми зберігаємо цей документ на початку в форматі тип файла Word. Нічого не змінилося, але він вже має інший вигляд. Тобто початковий вигляд був той, який без форматування, зараз вже з форматуванням. Потрібно зробити друге збереження. Файл зберегти як. Заходимо в розділ «Огляд», нічого не змінюючи розділ документу, але потрібно зараз змінити тип файлу. Натискаємо там, де тип файлу, і обираємо розширення PDF.
Розширення PDF – це розширення формату для перегляду в вікні браузера. Автоматично файли PDF відкриваються в браузерах. Чим відрізняється файл PDF від вордовського документа? В PDF-файлі я не можу змінити інформацію, вона є статистичною. Тобто, виходить, цей файл PDF, він не редагується. Ми його просто відкриваємо, передивляємось, а якщо вордовський документ, то тут ми можемо з вами працювати в середовищі цього документу і дивитися інші об'єкти. Я зараз ще спробую показати вам і додати ще 3D-об'єкт. 3D-об'єкти – це віртуальні вже об'єкти. Ну, я зараз майкрософтовські от візьму продукти. Якраз продукти розробки дуже цікаві. Ну і якесь зображення додам. Зараз подивлюсь, яке мені, мабуть, отаке. Додаю до документу. Якщо це 3D-модель, то вона має можливість, бачите, як воно гортається, перевертається, можливість змінити свій вигляд. Якщо я бажаю його теж десь поставити, то ми можемо його теж зробити дуже цікавим виглядом і такими об'єктами. Що мені потрібно робити, коли я додаю інформацію? Якщо я вже зберігала файл, то я просто натискаю «Зберегти» ту саму назву, ну це вордовська. Якщо я бажаю додати вже зміни в документ, а цей документ у мене був вже збережений PDF форматом, то мені потрібно заходити. Він буде говорити, що цей файл вже існує, і мені просто-напросто потрібно його перезаписати, цей файл, якщо ви щось пізніше додаєте, щоб потім у мене змінилася інформація в цьому файлі. Так як їх два різних формати, Word і PDF, то ви мені здаєте, виходить, два формати цих файлів.